На півдні Одещини аграрії активно впроваджують нові сорти абрикосів, пристосованих до особливостей клімату, транспортування та потреб ринку. У селищі Катлабух ми поспілкувалися з власником плодових садів Володимиром Балабаном та дізнались, які перспективи та особливості вирощування абрикосів у Буджаку.
Вирощую нові сорти абрикосу, іспанської, французької, селекції італійської, американської. Тобто сорти дуже класно себе поводять в наших умовах і незважаючи на дуже важкий рік для запилення, не було медоносної бджоли, були три хвилі приморозків, але нові сорти досить непогано себе запилили цього року і перенесли навіть три, три хвилі.
Аграрій поділився досвідом вирощування американських сортів, таких як Джумбокот та Меджиккот.
Бачимо досить непоганий для цього року врожай. Деревцям три роки. Тут знаходимося біля сортів Джумбокот, Меджикот, далі підемо на Пріцію, побачимо. Тобто треба ставити зрошення, і розмір плодів буде набагато кращий. Забарвленість вже трошки бачимо. Так. І десь через три тижні, максимум місяць, будемо вже збирати врожай.
Наступний сорт, який ми побачили, виведений в Канаді – Харгрант.
Один із найкращих сортів середньопізнього сроку достигання. Так, також не було ще року, в який би він мене підвів. Тобто дуже пластичний сорт, дуже класний сорт, достигає в межах, в наших умовах, в умовах півдня України в середньому це починаючи з шостого липня і до п'ятнадцятого максимум липня він повністю вже зібраний. Плід достигає, досягає в межах по масі від ста, від ста. Були роки, де мали до ста п'ятдесяти грам.
Окрім сортів С Ш А та Канади, Володимир Балабан продемонстрував сорт абрикосів італійської селекції.
Дуже непоганий сорт, дуже класно себе у нас почуває на півдні України. Навіть без зрошення бачимо, зрошення немає. А садку три роки. В прошлому році була сигналка в межах двох-трьох кілограм з деревця.
Пріція – дуже ранній комерційний сорт з середніми смаковими якостями. В середньому плід має вагу від шістдесяти до ста грамів. У нестійких погодних умовах півдня Одещини для збереження або підвищення врожайності абрикосів необхідно забезпечити належний догляд за деревами.
Щоб отримати більш красивий великий врожай, якщо садок, як у мене, без зрошення поки, тобто, щоб брунька плодова на наступний рік заклалася і була сильна, щоб не підмерзла ні взимку, і щоб гарно себе почувала вже навесні, треба зараз трошки прорядити. Тобто через плід ми отримаємо більш великий плід і дамо рослинці краще себе почувати.
Окрім прорідження плодів, Володимир рекомендує обробляти дерева відповідними препаратами перед можливими заморозками, а також задля покращення якості самих плодів.
Треба працювати квантумом амінофростом, міддю два рази до цвітіння. Зараз вже будемо працювати для збільшення плодів. Це, опять же, продукт Квантум Квадрат, значить, називається він Квантум Аміномакс, Квантум Голд, два продукти. Для смаку підходить органічний калій, теж фірми Квантум Квадрат. Тобто плоди будуть більш забарвлені, більш великі і більш смачні.
Також варто додавати кальцій, щоб запобігти розриву плоду та зберегти його цілісність.
Я вважаю, по сортах, по нових сортах немає поганих сортів, є люди, які просто не вміють правильно працювати. Тобто треба до кожного сорту пристосовуватись і знаходити слабкі місця і доробляти.
Фрукти з садів Одещини мають високий попит та постачаються у всі регіони України, зокрема до Київської, Харківської, Житомирської та Чернівецької областей.
Багато людей з інших областей телефонують кожного дня, питають: Володимир, як у вас з плодоношенням, з запиленням? Досить непогано цього року, незважаючи на дуже стресові умови цього року.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».